Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні булочки з вершковою заливкою та джемом. Усі інгредієнти, а також їх кількість вказані під відео. Для початку підготуємо опару. Візьмемо невеличку кількість молока із загальної кількості, додаємо до молока дріжджі, всипаємо 1 столову ложку цукру із загальної кількості та 1 столову ложку борошна також загальної кількості. Перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин. В окремій ємкості змішуємо яйця, сіль, решту молока та решту цукру. Пройшло 20 хвилин, подивіться, як опара в нас піднялася. І зараз ми в нашу яєчну суміш додаємо опару. І гарно все перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно. Я спочатку всипаю половину борошна, розмішую вінчиком. Після того, як тісто вже стає досить густим і його важко перемішувати, додаємо розтоплене та охолоджене вершкове масло. І вже далі я перемішую руками. Гарно вимішане тісто має не липнути до рук, бути м'яким та еластичним. Поверхню тіста трошки змастила олією без запаху. Далі накриваю харчовою плівкою та залишаю на 1 годину у теплому місці. Підготуємо начинку. Я беру смородиновий джем та додаю в нього 1 столову ложку манної крупи. Манка нам потрібна для того, щоб при випіканні джем не дуже розтікався. Пройшла 1 година, тісто дуже гарненько підійшло і зараз будемо вже формувати булочки. Поверхню, на якій будемо формувати булочки, присипаємо борошном, викладаємо тісто і розкачуємо його. Коли тісто вже розкатали, викладаємо джем і розрівнюємо його по усій поверхні. Далі нам потрібно завернути це тісто у рулет. Після того, як ви завернете тісто у рулетик, нам потрібно його буде нарізати на булочки. Це можна робити шпателем, можна ножем, можна ниткою. Коли скрутили у рулетик, нам потрібно гарненько його защепити, щоб потім булочки не розлізалися. Я буду нарізати звичайним ножем. Ширина приблизно 2 см. Форму для випікання змастила олією без запаху, виклала булочки та накрила харчовою плівкою. Залишаю приблизно на 30 хвилин на розстойку. Пройшло 30 хвилин, булочки гарненько піднялись, далі будемо їх випікати. Випікаємо при температурі 180 градусів 25-30 хвилин, а поки приготуємо вершкову заливку.
Готується дуже просто. Додаємо до вершкового сиру цукрову пудру і гарненько все перемішуємо. І вершкова заливка готова. Дістаємо булочки і поки булочки ще гарячі, заливаємо їх цією заливкою. Я роблю це за допомогою силіконової кісточки. І тепер, поки булочки будуть охолоджуватись, паралельно наша заливка буде застигати. Дуже класні, смачні та легкі у приготуванні булочки готові. Дуже раджу вам спробувати приготувати їх. Тісто виходить надзвичайно смачним, пухким. Можна використовувати будь-який джем або варення. Також замість варення можна використовувати інші начинки, наприклад, горіхи зі взбитим білком або макову начинку, і також у вас будуть дуже смачні булочки. Взагалі це тісто таке універсальне під солодку випічку.